В цьому ролику поговоримо про те, як сплатити податки для підприємців у дві тисячі двадцять третьому році. У нас були деякі зміни, структуровані призначення платежа, де брати реквізити, як платити наочно. Розглянемо з вами, отож поїхали. Привіт, з вами податковий консультант Михайло Смокович. У нас закінчився двадцять третій рік і е, прийшов час подавати звітність, платити податки в дві тисячі двадцять четвертому році за двадцять третій. Ну, хоча, якщо ви дивитесь це відео і пізніше в двадцять четвертому році, то воно буде актуально. Отож, в цьому ролику розбираємо, як же нам сплачувати податки, куди, які, скільки, через приват, через мобільний застосунок. Давайте от просто по порядку будемо розбиратися, що ж нам робити для того, щоб податки правильно сплатити і вони правильно зарахувалися. Для початку давайте розберемося із термінами та датами сплат. Для цього я зараз на екрані відкрив податковий календар від Таксер. Я залишу вам посилання на нього в описі під відео, також зможете відкрити, проконтролювати. Отож, відкриваю дві тисячі двадцять четвертий рік, обираю ФОП і обираю потрібну групу єдиного податку. Там перша група, ми бачимо, що до двадцять дев'ятого нуль другого в нас іде подача річної декларації і сплата, яка сума єдиного податку, до якої дати сплачується за який період. Тобто бачимо, що триста дві гривні вісімдесят копійок за січень нам потрібно сплатити до дев'ятнадцятого січня. І єдиний соціальний внесок за четвертий квартал чотири тисячі чотириста двадцять дві гривні маємо сплатити до дев'ятнадцятого січня за четвертий квартал дві тисячі двадцять третього року. Це якщо ви не користуєтесь пільгою і ЄСВ сплачуєте. І бачимо далі всі дати, всі суми, коли що нам потрібно сплачувати. Бачимо, що ось тут в нас змінюється розмір ЄСВ, ЄСВ стає більше до сплати, тобто загалом можемо бачити повну картинку. Те саме у нас і із другою групою. Можемо подивитися, яка сума єдиного податку. Сума єдиного податку, до речі, тисяча чотириста двадцять по другій групі в нас зберігається до кінця року. І так само по третій групі. Бачимо, що до дев'ятого нуль другого у нас подається податкова декларація за двадцять третій рік. До дев'ятнадцятого лютого у нас іде сплата п'ять відсотків за четвертий квартал і до дев'ятнадцятого січня чотири тисячі чотириста двадцять дві гривні єдиного соціального внеску за четвертий квартал. Отож, із датами, сумами розібрались, тепер давайте, е, власне, до сплат. Для початку хочу вам відкрити, показати електронний кабінет платника податку. В нас тут є стан розрахунків з бюджетом, де є ось перелік тих податків, які я можу сплатити.
е, які в мене відкриті загалом, які я сплачував раніше, які платити мені потрібно. Рядочок із кодом платежу сто вісімдесят п'ятдесят чотириста – це єдиний податок, і рядок сімсот десять чотири чотири нуль – це Є С В. Чим хороша ця функція в кабінеті платника? Тим, що в нас тут, якщо ми от правіше пройдемось, є кнопка у вигляді картки із реквізитами. Тобто ми ось клікнули на цю карточку навпроти єдиного податку, бачимо назва платежу, єдиний податок, бачимо код платежу, ЄДРПО отримувача, М Ф О, назва отримувача і бюджетний рахунок. Тобто, по суті, в нас тут вже є реквізити, з допомогою яких ми можемо сплатити податок через касу банку, термінали самообслуговування чи інтернет-банк в смартфоні чи веб-версію. Також тут є ку ар-код, відсканувавши який ми можемо зробити сплату, і є кнопки, з допомогою яких ми можемо зробити оплату прям, прямо тут в кабінеті. Я до них трішечки ставлюсь з підозрою, крім цього LiqPay, тому що інколи в мене виникали випадки, коли платежі не зараховувались при сплаті з допомогою цих сервісів. З LiqPay було все добре, але зараз якась помилка і LiqPay через кабінет не працює. Можливо, не працюють і інші, тому що знімаю це відео першого січня, а ні, бачите, інші працюють. Можна там вказати суму, яку потрібно сплатити, і оплату зробити. Єдине, що мені не подобається, що тут велика комісія і що дійсно в мене були випадки, коли податки не зараховувались. Тому я б все-таки сплачував через інтернет-банк з рахунку ФОПа чи з особистих рахунків за реквізитами. Ну, або робив це через LiqPay. Тому ми з вами зараз розібралися, де нам взяти реквізити, де це зробити в електронному кабінеті платника. Давайте тепер з допомогою цих реквізитів проведемо сплату через Монобанк, Приват, через рахунки ФОПа чи рахунки фізичної особи. Так, через рахунки фізичної особи також можна сплачувати податки. Не обов'язково це робити з рахунку ФОПа. Отож, я зайшов в реквізити єдиного податка, скопіюю зараз ай бан і перейду в Приват двадцять чотири Бізнес для того, щоб зробити плату, е, сплату. Так, платежі у гривні обираю. Клікаю «Створити». Тут в нас є платіж до бюджету десь. А, перепрошую, переназвали. Податковий платіж. Ну, давайте беремо податковий платіж. Е, обираю рахунок, з якого буду сплачувати, і ввожу номер ай бан Казначейства України. Е, можна, до речі, підтягнути Реквізити всі інші автоматично, але перевіряйте, щоб IBAN співпадав. Ось тут можна зробити ось так. Ну і на всяк випадок я б перевірив, щоб у нас код ЄДРПОУ співпадав тридцять вісім нуль нуль дев'ять три сім один, тридцять вісім нуль нуль дев'ять три сім один, ГУ ДКСУ у Волинській області. ГУ ДКСУ у Волинській області. Окей, все нормально. Вводимо суму податку, який ми будемо сплачувати. І тепер, що, що таке в нас структуроване, структуроване призначення платежу? Це коли ми окремо вводимо код платежу до, до податкової. Тут у нас завжди буде сто один стояти. І коли окремо ми вводимо додаткову інформацію, пишемо, що це за платіж та за який період. Сплата єдиного податку за четвертий квартал дві тисячі двадцять третього року. Окей, і тепер ми можемо наш платіж підписати та відправити до податкової. Ну, підписувати, я думаю, вже ви розберетеся, як можна через Smart ай ді, можна через файловий ключ. Так, є, платіж я підписав, сформував, але е, він повернений, тому що не приймає Де Пе Ес платежі тридцятого дванадцятого та нуль першого нуль першого. А, а я подаю нуль першого нуль першого. Окей. Е, загалом у вас має цей платіж пройти. Е, схожим чином у нас відбувається сплата і через Монобанк. Ми клікаємо «Створити платіж», платіж до бюджету. І вводимо IBAN, по якому ми будемо сплачувати, підтягується автоматична інформація. Нас потрібно так само заповнити додаткову інформацію, де ми заповнюємо, що ми сплачуємо та який, за який період. Сплата єдиного податку за дві тисячі, за четвертий квартал дві тисячі двадцять четвертого року. Є так само в нас код оплати сто один і сума платежу. Є призначення, тут немає можливості редагувати, воно формується автоматично після заповнення додаткової інформації та коду виду оплати. Все, клікаємо «Підписати та відправити». Є, наш платіж відправлений до податкової, все окей, чекаємо на зарахування. До речі, не забуваємо, після того, як ми сплатили податки, протягом через три робочі дні, може бути швидше, може бути довше, контролювати зарахування. Тобто ми сплатили податок, через два-три дні зайшли в електронний кабінет платника податку, в стан розрахунків з бюджетом. Я сплачував єдиний податок, тому я заходжу по єдиному податку і перевіряю ось тут, щоб в мене відобразилося моє зарахування. Зарахування буде виглядати ось таким чином. Давайте я двадцять третій рік візьму. Подивимося, як воно виглядає. Ось так. Зараховано, дата і буде сума зарахування, так, коли воно зарахувалося. Обов'язково контролюємо, щоб всі податки зараховувались. Е, і давайте ще зробимо сплату через інтернет-банк фізичної особи. Давайте оберемо податки та збори.
Введемо наш код ай бан е, і оберемо. Так, це в нас ГУК у Волинській області, Любешів сто вісімдесят п'ятдесят чотириста. Воно, обираю шаблон. Е, так, до речі, до речі, що цікаво, якщо ми е, оплачуємо через Приват двадцять чотири особистий, то в нас тут є можливість поміняти І П Н і поміняти е, ПІП, за кого ми платимо податки. Таким чином, чисто теоретично, в нас є можливість сплатити за когось іншого, за когось із рідних, знайомих, друзів. В принципі, я вже протестував цей вид сплати, тобто я так, я міняв ось тут е, код І П Н, я міняв, хто платить, дружина, наприклад. Е, і в мене дійсно платіж зараховувався на того отримувача, якого я вказував тут. Е, тому можна користуватися таким інструментом, але наголошу, що правильно, щоб кожен платив податки за себе самостійно із своїх рахунків. Є для цього причини, тому рекомендую платити тільки з своїх рахунків, тільки за себе. Якщо вже взагалі ніякого виходу немає, можна там чи через касу банки, через термінали самообслуговування. Якщо і так ні, тоді вже можна скористатися цією функцією, заплатити за когось іншого зі своїх рахунків. Е, так, ну от припустимо, що ми правильно вказали отримувача, правильно вказали його І П Н, правильно вказали код сто один, код у нас буде завжди сто один. І вказуємо так само додаткова інформація, за що ми сплачуємо наші податки, за який період. Так, сплата єдиного, а ні, за четвертий квартал дві тисячі двадцять третього року. Є, чудово, ну і вводимо суму та, власне, проводимо наш платіж. Але можна сплачувати не тільки із веб-кабінету, але й із мобільних застосунків, з інтернет-банку. Давайте зараз це також зробимо, як в нас буде виглядати сплата податку через мобільний застосунок Монобанк для прикладу. Для того, щоб сплатити податку, податок, йдемо в інші платежі, і в нас тут є платіж за ай бан. Нам потрібно вставити чи прописати той ай бан, який в нас є в кабінеті платника. Ось підтягнувся шаблон. Знову ж таки, в нас тут є можливість змінити прізвище, ім'я по батькові та І П Н того, кого ми заплатимо, того, за кого ми платимо податки, але, наголошую, платимо за себе самостійно. Отож, Смокович Михайло підтягнулось, сто один код підтягнувся, І П Н підтягнувся, тільки додаткову інформацію маємо ввести.
Є, заповнив, іду продовжити, потрібно ввести суму платежу і продовжити. Ну, у мене зараз недостатньо коштів, але якщо їх достатньо, клікаємо на продовжити і все, наш платіж пішов у податкову. Схожим чином буде виглядати заповнення і в Приватбанку. Ми йдемо в платежі, вводимо ай бан чи вставляємо раніше скопійований. В нас підтягуються шаблони, обираємо потрібний шаблон. Потрібно в нам внести додаткову інформацію. Вже стоїть код сплати сто один, додаткова інформація, за що, що і за який період сплачуємо. Вводимо суму платежу, обираємо рахунок, з якого ми сплачуємо, клікаємо «Продовжити», клікаємо «Сплатити». Все, наш платіж пішов до податкової, нам достатньо всього через два-три дні зайти в кабінет платника, перевірити, щоб зарахування податку нашого відбулося. Може бути ще такий варіант, що ви зайшли у свій кабінет платника податків для того, щоб знайти реквізити, по яких вам сплатити потрібно єдиний податок чи Є С В, але тут немає потрібного рядочку. Найчастіше тут є рядок із єдиним податком сто вісімдесят п'ятдесят чотириста, але немає рядку з Є С В сімсот десять чотири чотири нуль. І виникає питання, а де ж тоді знайти ці реквізити? Я вам не рекомендую задавати питання, чому цього рядку тут немає. Він з'явиться колись, напевне, можливо, але це не суттєво. Суттєво. Суть в тому, що вам потрібно зараз, в конкретно цю хвилину, знайти реквізити, по яких вам потрібно податок сплатити, щоб він зарахувався, щоб все було окей. В такому випадку я також рекомендую користуватися таксером, який я вам вже показував. Ми можемо ввійти в сам Таксер. Якщо ви в ньому не зареєстровані, ви можете безкоштовно зареєструватися, є посилання в описі під відео. Тут у нас є вкладка «Податки» і «Реквізити». Подивіться, наскільки просто реквізити тут можна знайти. Я просто пропишу назву населеного пункту, в якому я зареєстрований. Ось, будь ласка, Любешівська О Т Г Великий Курінь підтягнулось. Далі я обираю підприємець, спрощена система. Мені потрібні реквізити по Є С В. Ось, будь ласка, сформувати рахунок по Смоковичу Михайлу. Нам потрібно вибрати період, за який ми будемо сплачувати. Хай буде четвертий квартал дві тисячі двадцять третього року, сорок чотири двадцять два. І можемо ми тут відразу сплатити звідси, або от отримати реквізити для оплати з клієнт-банку. Чудовий інструмент, завжди ним користувався, І тепер розповім вам, ви також можете його використовувати. Якщо ж у вас залишилися питання, ви можете їх задати прямо тут в коментарях під відео або написати в моєму телеграм-каналі. Ось посилання на нього. Обов'язково переходьте, підписуйтесь, там більш оперативно викладаю інформацію, всі питання обговорюємо із підприємцями, бухгалтерами, які вже підписані, даємо відповіді я, моя команда, інші підписники каналу. Загалом достатньо цікавий і потрібний інструмент для кожного підприємця та бухгалтера. І не забувайте поставити цьому ролику вподобайку, підписатися на канал. Також нагадаю, що можу далі продовжувати свою роботу, знімати нові ролики тільки завдяки вам, шановні спонсори, патрони чи просто гарні люди, які донатять на карту, підтримують проект. Бачите реквізити на екрані, є вони також в описі під відео. Переходьте, донатьте і дякую вам за перегляд. Бережіть себе. На все добре.